Аккуратненько только, я сейчас по нему пройду дальше, посмотрю, что тут торчит еще.
Давай. Полтора ковша.
Вот так пробуй, чтоб забирали. Вот так, наискосок.
Я понял, Чтоб стекало.
Я ветку эту ставлю. Да, и просто этот глей убрать, потому что винт он высоко стоит, и вы его обрубуете.
Йшов дев'ятий день роботи, яку пошуковці загону «Обеліск» Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» планували завершити за 4 дні. Та не так сталося, як гадалося. Ця частина Житомирської області має багато заболочених ділянок. За велінням пошукової долі саме на такі і довелося працювати. А почалося все з осені минулого 2016 року. На той час пошуковці вже були знайомі з Петром Поліщуком, представником агрофірми «Кам'янське» та її директором Олегом Петровичем. Колись після розповідей мами про літак, що збитий лежить в Житомирській землі, Петро Поліщук знайшов по інтернету пошуковців, аби розшукати той літак та підняти його. Все відбулося. А тут він дізнався про інший літак.
Я їхав з Житомира і случайно їхав із місним жителем цього села. Ми стали розмовляти. Він каже, у нас в селі теж є. От. І ми одразу з ребятами поїхали сюди, знайшли там старого діда, такого йому 87 років. І він каже, що я витягнув 4 літаки. Ну, я так думаю, це не були винищувачі ці фанерні. А от це, каже, літак мені начальник МТС заборонив тягнути, бо там можуть бути бомби.
Як і будь-яка подія, ця з роками також обросла новими подробицями, такими, що вже й не розбереш, де правда, де фантазійні нарости.
Пішла легенда про те, що льотчиця була жінка, тому що ти розказував, що витягнули як би белье, а дедушка розказував, що знайшли оторвану женську голову і руки, ну що це таке.
Аби розібратися, що з того правда, що ні, пошуковці спочатку вирушили на розвідку. Вона виправдала себе потужними сигналами. І тільки-но було впорядковано всі законодавчі нюанси, невеличка, але потужна експедиція з підйому літака розпочалася. Та це звучить аж занадто оптимістично порівняно з умовами, в яких довелося працювати. А умови були жахливі. Спочатку довелося боротися з очеретом, що заполонив всю ймовірну площу пошуку і далеко за нею. А всім відомо, на якому ґрунті росте очерет. Так, надвологому та болотистому. Відразу стало зрозуміло, що треба облаштувати проходи, адже півкроку від стежини і доводилося опинятися по пояс у воді, точніше багнюці. Всі намагання відкочувати воду давали короткочасний ефект, надто короткочасний, щоб встигнути виконати намічене. Привезені помпи не могли повноцінно працювати через надто густу концентрацію води упереміж з гливкою багнюкою. Щоб багнюка осідала і вода не забивала помпи, вона мала відстоюватися кілька годин.
Щойно хлопці на крок наближалися до результату, вода знову піднімалася. Тим більше, що через греблю знаходиться ставок. Наданий агрофірмою тракторець працював на повну потужність та, стікаючи в яму ґрунт, іноді зводив роботу на нівець. А багнюка ніяк не хотіла віддавати свій сумний скарб.
О, о, о. Ваша букса.
До речі, щодо агрофірми «Кам'янське». Про неї хочеться сказати окремо, точніше про людей, які очолюють фірму. Це кращий приклад взаємодії, про який можна лише мріяти. Вони взяли на себе практично повне забезпечення і робіт, і побуту пошуковців.
Такий час настав час складний. Ну, ось, і люди стали такими чорствими, розумієте? Ось стикаєшся і удивляєшся людям. А скільки там тобі грошей візьмеш за це діло? А ви сюди не їдьте, тут моє сіно. Лежав він 50 років, хай ще там лежить. Бо тут мені сіно потопчете, мішок сіна, розумієте? От люди стали такими чорствими, ну, а це неправильно. Ми мусимо, тому що, сказав директор наш, це свята справа. Це свята справа, якою займаються ребята-пошуковці, ну і, мабуть, ми теж.
Словом так, день за днем пошуковці боролися з непередбачуваною реальністю при допомозі Кремінського та військових. Їхня частина розташована поруч з місцем проведення робіт, і вони, дізнавшись про все, виявили бажання підключитися до пошуків. Зайві руки пошуковцям виявилися конче необхідними. Кожен день роботи пошуковців дарував цікаві знахідки. Поступово з болота витягувалися тахометри, тонометри, шматки обшивки, ребра жорсткості, шасі, підвісна система для авіабомб, шлемофон, перчатки, різні трубочки, троси. Оглядаючи знахідки, пошуковці згадали про жіночу частину народних пліток, і перчатки дозволили думати, що, може, це не такі вже й плітки.
Есть предположение о том, что члены экипажа были женщины, вот, и перчатки очень похожи, они такие с тоненькой такой кожей, и манерный какой-то такой покрой у них, вот. Ну, правда это или нет, нам удастся установить только тогда, когда по номеру двигателя мы найдем в архиве данные о членах экипажа, узнаем их фамилии.
Та головними знахідками стали фрагменти людських останків, когось із членів екіпажу.
Вот череп. Кости пошли, Игорь. Руки. Череп.
А тим часом поголос про пошуки літака ширився Україною. Із пошуковцями інтернетом зв'язався чоловік, дід якого вважається зниклим безвісти.
Дед служил под Житомиром летчиком, и в 41 году где-то в районе Житомира он погиб, точнее пропал без вести, и что территория поиска, которую мы ведем сейчас здесь, очень похожа на ту местность, где погиб его родственник. Но опять же, нам бы очень бы хотелось бы помочь этому человеку, вот, но мы сможем это сделать только после того, когда получим архивные данные, опять же, благодаря номеру двигателя, который мы сегодня подняли.
Прибираючи архівні дані, пошуковці натрапили на цікаву і трагічну історію. Спочатку чоловіки були впевнені, що шукають збитий Іл-4, та вже перші знахідки поставили це припущення під сумнів.
Это не самолет Ил-4, а самолет СБ-2.
Которые тоже как бы воевали здесь. Вот. После исторических, скажем так, проверок ну, в доступных нам источниках мы пришли к выводу, что, по всей видимости, то есть наиболее вероятно, что этот самолет СБ-2 принадлежал 17-й авиационной бомбардировочной дивизии, вот, которая была в 1940 году сформирована в районе Каменец-Подольского. Вот, и в июле 1941 года она уже была перебазирована под Бердичев и воевали уже оттуда, летали на свои операции бомбардировочные оттуда. Она была вооружена самолетом СБ-2, вот, ну и Су-2.
Є свідоцтва, що працювали вони саме в цій зоні. Точніше, це були авіаполки 224 та 225. Віднайдено також архівні дані, що в липні 41-го в цих краях зникли 4 літаки СБ-2 і відомі прізвища членів екіпажу. Проти них в цьому небі воювала одна з найсильніших дивізій Вермахту. Це її льотчики за дуже короткий строк знищили 6 наших машин Іл-4 та 4 машини СБ-2, приналежні до 11-ї авіаційної дивізії.
За плохую организацию своей работы, даже вот мы знаем о том, что командующий авиацией Юго-Западного фронта был расстрелян, по-моему, в 20-х числах июля.
Тож йшов дев'ятий день пошуків, дев'ятий день боротьби з болотом, постійною водою, жадібною багнюкою, неймовірною спекою і звичайною людською втомою. Пошуковці вже кілька днів як знали, що на дні шестиметрової ями з різних її сторін лежать обидва двигуни бомбардувальника, і спільними зусиллями вони перемогли болото і жорстоку невідомість.
Все, давай, все, все. Yes! Порядок. А витягує.
Ой, какой красавчик. Давай, давай, сколько, сколько? Давай, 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 давай.
Ось так, через 76 років після загибелі і здійснив свій останній політ відважний бомбардувальник СБ-2.
Самолет СБ является первым советским самолетом класса скоростных бомбардировщиков, оснащенным убирающимся шасси, триммерами, щитками с гидравлическим управлением, пневмотормозами колес и другими механизмами. Опытный самолет был построен заводом номер 156 в 1935 году под руководством главного конструктора Александра Александровича Архангельского.
Шасси состоит из масляно-пневматического амортизатора, укрепленного подкосами и задней вилкой, которая соединена со штоком цилиндра электрогидравлического привода. На самолете СБ устанавливаются моторы М100 мощностью 860 лошадиных сил. Водорадиатор установлен впереди мотора. Водомасляный радиатор расположен под мотором. На самолете устанавливаются винты изменяемого шага ВИШ-22. Для обороны передней полусферы в носовой части фюзеляжа установлены спаренные пулеметы «ШКАС» с непрерывным питанием на 1920 патронов. Стрелянные гильзы и звенья выбрасываются наружу через телескопическую трубу. Самолет оснащен всеми приборами для пилотирования как днем, так и ночью. Для производства высотных полетов каждое лицо экипажа имеет кислородное питание.
Найціннішою знахідкою пошуковців стали двигуни бомбардувальника. Вони мають індивідуальні номери, за якими визначаться імена членів екіпажу. Пошуковці шукатимуть їхніх рідних і, схиливши голови, проведуть льотчиків в останній політ на небеса. Адже льотчики не помирають, вони просто відлітають назавжди.